Вантажна газель в'їхала у стовп. Сьогодні близько 2-ї години дня по вулиці В'ячеслава Чорновола трапилося ДТП. Внаслідок цього кілька будинків залишилися без світла. Деталі аварії розкаже Альона Щербакова.
Водій «Газелі» їхав униз із регульованого перехрестя та в'їхав у стовп. Коментувати ситуацію відмовився.
А вы водитель «Газели»?
До свидания.
На місце пригоди приїхали ремонтники, аби полагодити електроопору. Кажуть, найближчим часом її доведеться замінити. Ремонт наразі – тимчасовий вихід.
Это пока временная ситуация, потому что нету сейчас техники. А завтра, может, завтра мы его поставим уже новую опору, будет всё нормально.
А насколько безопасно она сейчас стоит?
Ну, то есть она не упадет. Мы ее подтянем, для временного состояния будет нормально.
У аварії ніхто не постраждав. Прес-служба патрульної поліції ситуацію коментує так.
На вулиці В'ячеслава Чорновола 41-річний чоловік, керуючий автомобілем ГАЗ, не був уважним, не дотримався безпечного руху та виїхав за межі проїзної частини з подальшим зіткненням з електроопорою.
Як винуватець ДТП, водій сплатить 340 гривень штрафу. Утім, за пошкодження стовпу та аварійні роботи на електромережі доведеться сплатити додатково. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС.